Беруся за нову тачку з старими дирами. Ось сюди тече вода в салон. Беру ключики тринадцять, чотирнадцять. Відкручую вітровий ці дворник. Оці панельки тут просто на закльопках, нічого не зламив, нічого не поламилося. А спочатку ось цей резиновий звідси потяг. Як бачимо, автомобіль всередині досить зберігся, гарненький, чистий, не ржавий. Ось так. Від'єдную герметик від скла. На один кінець прив'язав. Ну, сверла краще два використовувати. Другий кінець ніж прив'язав. Опасно з ножем. І так тягну донизу. Ось аж туди. Скло вже від'єднали, воно вже відходить. Але поки його не знімаю, то що йду затирати, щоб весь бруд падав от на сюди на пленку, на плівку. Скло зняв практично сам. Можна навіть самому зняти, так як показував цим дротиком та двома шилами, але щоб тільки дротик був довший. Зняли нарешті лобовик, почистили трішки тут, пошліфували з лобовиком. Зараз при знятому лобовику вже буду ось це все шліфувати, щоб сюди багато не попадало бруду. Буду щось простеляти, якийсь брезент або клейонку. Так, це знаряддя праці залишилось тут. Так воно виглядає, його вже не потрібно. Зараз почистили все, доскільки можна було, то щоб не протерти залізо.
Протираємо гарно все стиркою чистою та наношу ще антикор. На залізо ще гарно виїсть іржу. Намастили антикором, все біліє потроху. Вже після поліфірки нанесли ґрунтовочку. Поки що не повністю. Зараз автомобіль вже погрунтовано. Залишається покраска. І вже так герметик тут нанесений. Зараз буду підготовляти поверхню до покраски. Вже виготовлена наша фарба. Зараз будемо закрашувати та ще підготовлю поверхню П двісті сорок. Ще пройдуся та П тисяча п'ятсот. Вже відполіровано, вже разок проходився, але трішки застарілий був круг, не дуже гарно підготовило. Зараз більш гарно підготовлю це все. Покрашено. Буде полаковочка, але трішки згодом. Зараз полірнули трішки дах. Відмили, полірнули та буду затирати ось це. Повинно бути як тут, так і тут. Блиск. З цим завершено, вийшло так собі. Не дуже мені подобається. Поки ще не мав шліф машинки, тут не дуже гарно затерто.
Але вже як є, хоча не протікає. Е, вже спас свою машину від е, протікання води, вже падав дощ. Та е, обшивка вже не мокра, але, як бачимо, дуже забруднена. Так що е, в наступних відео дивіться, як я все це буду гарно чистити. Ось е, цю е, плісінь. Все гарно будеться е, чистити салон. Хімію буду використовувати, вже купив хімію. Словом, в наступних відео побачите. До зустрічі. Всім хорошого часу суток.